На Ренштайні. я спрямований зробити все, що я можу для збільшення української безпеки. І разом наша робота повинна продовжуватися. Ось правда, українська боротьба важлива для всіх нас. Як я сказав, на 22 квітня 22 року на першому Раймштайні. Ми Всі відповідальні за те, щоб імперські агресії не подолали вільні та суверенні нації. Україна веде справедливу війну. самооборону, І це важлива справа нашого часу. Ця контактна група була однією з найбільших частин для. Для мене сьогодні час робити, а не говорити. я очікую дуже дуже продуктивну зустріч.